Коли кажуть про те, що Миколаїв став щитом для Одеси, то Шевченківська громада і ті громади, які поруч, вони стали справжнім щитом для міста Миколаєва. Основний удар ми прийняли на себе, і всього по громаді пошкоджених, знищених більше двох тисяч семисот об'єктів. Станом на сьогоднішній день вдалося вже відновити більше тисячі двохсот житлових будинків. Є декілька компонентів, по яким зараз громади повинні працювати в питанні свого відновлення. Перше – це згуртованість, друге – це прозорість, третє – це командна робота, четвертий фактор – це комунікація на всіх рівнях, і п'ятий, також не менш важливий, це медійна розкрутка. Той форум, який проводила Організація правового розвитку, вона намагалася закоординувати всіх ключових гравців, тобто фонди, які надають допомогу, і громад. Вони проводять в тому числі дослідження по потребам населення і дають підтвердження на фонди стосовно цих потреб.
У мене сама е, Білозерка і вісім сіл знаходяться вздовж Дніпра. І тому е, потерпаємо від обстрілів. Е, Зрозуміло, да, що теперішній час він жахливий, але ми ж думаємо про майбутнє. Ми думаємо, як нам повертати наших громадян до Білозерки, як е, Білозерська громада буде жити далі. Ми з е, е, адміністрацією і з е, е, різними організаціями, е, волонтерами розробляємо стратегію на двадцять четвертий — двадцять сьомий рік розвитку нашої територіальної громади.
Розробляє цю стратегію сама громада. Тут є і представники влади, тут є представники економічного сектору, представники громадського сектору, внутрішньо переміщені особи. І ми працюємо за партисипативним принципом, там, коли ми залучаємо всіх.
На сьогоднішній день от у нас в населеному пункті триста двадцять вісім дітей. Це велика кількість, це від нуля до сі-, до вісімнадцяти років. Плюс ми сюди додаємо також і дітей внутрішньо переміщених осіб. Ми облаштували приміщення, яке, е, собою, м, представляє сто шістдесят квадратних метрів. Це велика така величезна кімната, плюс є коридори невеликі. Ми матимемо можливість у форматі змішаного навчання навчатися у дві зміни. Тобто в першу зміну спускаються початкові класи, у другу зміну спускаються середні і старші класи.
Ми розуміємо, що, що рано чи пізно війна закінчиться, і тому дуже хотілося б мати розуміння дійсно за допомогою фахівців, які нам підкажуть, як то кажуть, наше ка пе де перевести в належне русло, щоб ми саме для себе зрозуміли, де в нас є сильні місця у нашої громади, де слабкі місця у нашої громади. Ну а там, опять же, з коригуванням на реалії, то ми будемо це все намагатися втілювати в життя.
Ну, тут, бачите, гляньте, от бомба влетіла, глядіть, що дивіться, що робить. Я підставила ці відра, щоб збирати воду, щоб мене не затопило на низу. Дощі йдуть, а вода то нікуди діватися. Заливає мене. Прийдеш у хату, вже не можеш їсти зварити, руки замерзають, і вони дивіться, що з руками зробили.
Дуже багато людей похилого віку, ну, яким важко себе обслуговувати, сходити до магазину, приготувати собі, ну, а проблема з водою нікуди не ділась, то ми маємо на меті готувати їжу, хоча б для початку один раз на день обіди розвозити людям.
От пробуємо щось готувати із того, що є, які продукти в нас є. Сьогодні готуємо на перше, у нас бульйончик є, буде картопелька по-селянськи, смажимо пиріжечки із яблуками і буде компотик із яблук на сьогодні. В ближчому майбутньому ми плануємо збільшити обсяг шістдесят і більше людей.
Що мені подобається в цій темі соціальна кухня, що також це великий плюс для тих людей, у кого навіть нема газу, ще досі їм не відремонтували, і, і світло навіть є такі місцевості, вулиці, де нема навіть світла. Це люди сімдесят плюс. Є також люди з інвалідністю, в них може бути менше, ну, менший вік, але якщо їм також важко самим готувати, то ми також в цьому можемо їм допомогти.
Тут не один раз прилітало, не два і не десять. Тут не було ні одного стекла. Це все було вибито, е, криша побита, ви бачите, вони на стінах осколки побиті, все, і двері металічні пробиті. Ми були тут, а російська армія стояла на зорі. Це п'ять кілометрів звідси село знаходиться. Село дуже пострадало, не тільки Котлярево, і Шевченко, і то саме Новоруське, все. Ми надіємося на відновлення е, села. І ми над тим працюємо, щоб було відновлене село. І люди в цьому допомагають, тому що більше двохсот дітей зараз живе в селі.
Ми знаходимося біля Шевченківського ліцею. Це найбільший заклад освіти в нашій громаді. Ми зараз в процесі його відбудови. Це знакове місце для людей в цьому селі, тому що багато поколінь шевченківців вони навчалися в цьому ліцеї, і багато тепер людей з інших населених пунктів також будуть тут навчатись. Всі запитували, що треба робити, щоб повернутися додому.
Ну, я їм казав, що хочете додому, донатьте на армію. Все, інших шляхів немає. Ми, як ніхто зсередини, бачимо, що тільки Збройні сили можуть повернути мир от в такі громади, як моя. А ті, хто залишаються тут, вони повинні бути об'єднаними, щоб і відбудовувати, і допомагати далі.